Чудова кухня. Як на мене, супер фантастично зроблена, акуратно, красиво. Ця прихожа теж така дубова, все дубове, підлога з дуба. І зараз ось вам відповідь на питання. Чи варто робити з дуба стільниці на кухню? Ось. Що щороку треба буде, мабуть, поновлювати покриття. І увага, сюрприз! Пройшло шість років. Це стільниця, яка отак от в одному місці фактично, де найчастіше і найбільше, бачите, тут хтось поставив щось гаряче, мабуть. Оце от за шість років експлуатації отак виглядає дубова стільниця, покрита олією. Ну, панове, от що я можу сказати, що чи можна ставити стільниці з натуральних матеріалів в кухні? Відповідь так. Бляха так. Перший шар прошліфував повністю. Було трохи важкувато, звичайно. Але машинка шліфувальна від Метабо і порохотяг дозволяють попрацювати, і навколо немає ні пилюки, нічого. Буду прошліфовувати сто двадцятим шліфпапером. Ось я намітив собі, вже тут прошліфував. Бачите, всюди намалював олівець. Це дуже важливо, тому що на великих площах ти не всюди бачиш, де ти прошліфував, а де ні. А олівець дозволяє тобі зрозуміти, ну і примушує тебе просто пройти все. Барну стільницю зняв, мабуть, зроблю в майстерні. Побудуть один день без цієї стільниці. Ну, клас, до справи. Перший шар покладено. Лак від фірми Voteler. Заявлено, що він хіміостійкий. Ясно, що ультрафіолетовий фільтр в нього теж є. Ну, фантастика. Ну, все. Завершено. Це два шари лаку твердого трикомпонентного лаку. Чудовий варіант. Смердить безбожно, але я відкрив двері. Ось так. На підлозі трошки опустилась стружка, на жаль. Але так, загалом все абсолютно.
Чудово. Ну все, заберу стільницю, там вона стоїть. Пошліфую, перекрию в майстерні і поверну сюди, в її місце. Сьогодні дошліфовую <clears throat> ту барну стільницю. Вже глибоко проникає у волокна олія. Це, по-моєму, був Clear Seal, якщо я не помиляюсь, від American Wood Oil. Зверніть увагу. Це я вісімдесяткою потужною шліфмашиною вже прошліфував, і воно просто, ну, бачите, таке от попало в пори і теж не вишліфовується абсолютно. А, пошліфував вісімдесятим шліф-папером. Легше було, ніж внизу. Мабуть, через те, що до стільниці був доступ рук людей. Не знаю, чи тільки рук, то така стільниця зручна для будь-чого. От прошліфував, зараз буду малювати олівцем і шліфувати сто двадцятим зерном. Не втомлююсь повторювати, для чого це. Малюю, щоб бачити, чи все прошліфував. Оця от кардіограма олівцем допомагає прошліфувати повністю всю стільницю. Все прошліфовано зі всіх сторін. Торці і крайки прошліфовую зразу сто двадцятим, бо там невелика площа. Ну все, зараз буду лакувати. Курче, як то складно самому дути і самому знімати, бляха. А, ну що ж, зі стільницею на сьогодні завершальний етап повністю. Я покрив стільницю другий раз лаком. Це дуже грубий шар. Вже пройшло п'ятнадцять хвилин, а воно досі блистить, бо мокре. Такий грубий шар наніс, як міг. Реально витратив зараз на стільницю літру лаку. Хоч літра передбачена на десять квадратних метрів приблизно. На вісім, якщо буде точно. Ну тут вісім точно нема. Ну, коротше, нормально залив. Ну, бо то кухня. І люди тут проводять основну частину часу. Подивіться, яка красива ця стільниця. Просто обісратись можна. Висохло, панове, сказати вау, це нічого не сказати про цю красу. Дуже шкода, що ви не тут і не бачите це вживу. І шкода, що це не ви Зважились на те, щоб встановити собі цільний шматок дерева, бо якийсь видатний в лапках столяр вам сказав, що то ся покруте і нічого з того не буде. Реально, це просто як спостерігати за якимось, за якимось дивом світу. Розглядати ці волокна. Це просто краса абсолютно непідробна. Я в шоці. Ну, на щастя, в клієнта після мого встановлення якась дефіляда, тому тут якісь італійські цукерки і все дуже круте начиння.
У меня тоже перед, э, перед счетчиком должен быть краник. Например, вот снять краник на проверку надо перед.
От вже, бачите, все юзається.
Ну.
Тут та бутильчарка така прикольна теж меблярка робила. Ну і та стільничка. Не можу зблизька, бо купа людей і всі тусуються. Все, па-па.